Піснями, танцями, старовинними забавами та обрядами прикарпатці зустрічали маківку літа. Все це присвячено святу Івана Купала. Кожен з учасників купальського дійства, що відбулось у селі Новий Мізунь, мав пройти своєрідний обряд очищення водою. Старожили кажуть, жінка має одягти на Івана сплетений власноруч трав'яний вінок, за допомогою якого можна дізнатись своє майбутнє.
Віночок е, плететься в ніч на Івана Купала е, з шостого на сьоме е, липня. Е, Плетуться віночки із польових квітів, із барвінку, із е, е, жовтих квіточків, з червоних. Кожна квіточка е, то оберіг. Барвінок – це символ щастя. Безсмертник несе довголіття. Тільки мак ми тобі не вплели, бо воно приносить печаль та тугу.
Обов`язковим атрибутом купальського свята є маренонька, зрубана парубками гілка берези. Кольорова стрічка, зав'язана на її гілках, запорука здійснення мрій. Учасники дійства запевняють, святкування Купала дуже актуальне в сучасних умовах.
Мне здесь нравится, вот именно вот на этом празднике, здесь хорошо отдыхается, все. Ну, прекрасно просто. Традиции – это со старых времен, от предков, которые осталось, то есть надо почитать это и как бы уважать и выполнять.
Ми всі старалися сплести віночки собі, е, готувалися до того, щоб цілу ніч потрібно там святкувати, змати пару, щоб цілий рік бути в парі.
Особливе значення має купальське вогнище. Люди вірили, що воно зцілює. Матері спалювали у ньому одяг хворих дітей в надії, що разом із ним зникнуть і недуги. А ще у давнину на Івана Купала шукали квітку папороті. Вважалось, той, хто її знайде, зможе зрозуміти мову будь-якого створіння і бачити заховані в землю скарби. Втім, якщо не поталанило, засмучуватись не варто, адже насправді папороть не цвіте.